До вашої уваги істина, яка подана Джидду Кришнамурті. А чи не є дуже дивним те, що в цьому світі, в якому так багато розваг, так багато задоволень, виявляється, майже всі просто глядачі і дуже рідко актори. Щоразу, коли є вільний час, люди знаходяться в пошуках розваг. Обираємо серйозну книгу, роман або журнал, вмикаємо радіо чи телевізор, віддаємося нескінченним розмовам. Постійна потреба бути захопленим чим-небудь, аби лиш розважитися, відсторонитися від самого себе. Існує страх залишитися наодинці з собою. Страшно залишитися без близьких нам людей, родичів, друзів, знайомих. Страшно залишитися без наших розваг і всієї гами наших дрібних задоволень. Дуже мало хто з нас надає перевагу тому, щоб залишитися на самоті і просто спостерігати все, що відбувається навколо і всередині нас. Це те, що практично ніхто ніколи не робить, тому що здебільшого нам стає дуже-дуже нудно від цього. Ми знаходимося в полоні нашої роботи, навчання, домашніх турбот. І коли є вільні моменти, ми шукаємо розваг, серйозних чи легких. Ми читаємо або дивимося телевізор, йдемо до кінотеатру або до релігії, що зрештою одне й те ж. У нинішній час релігія також стала одним з видів розваг, можливістю втікти від нашої нудної реальності й метушні. Не знаю, чи помічаєте ви це все. Найбільше часу люди проводять у виконанні своїх певних ритуалів, повторення звичних слів, шаблонних дій, хвилювання з того чи іншого приводу. І все це тому, що люди бояться опинитися наодинці віч-навіч з самим собою. Отже, спробуйте залишитися наодинці з самим собою, без будь-якого джерела відволікання, і ви побачите. Дуже швидко у вас з'явиться бажання втікти від самого себе і забути, чим ви являєтесь. Це якраз пояснює глобальну важливість, що полягає в тому, що ми називаємо цивілізацією, з її величезними структурами професійних розваг і надання стандартних задоволень. У примноженні задоволень, публікації безлічі книг, журналів, газет з іншими їхніми сторінками, що заповнені спортивними подіями, величезна кількість телеканалів. Усе це є безперервним і беззаперечним доказом того, що люди постійно прагнуть, щоб нас розважали без упину.
Все це тому, що внутрішньо люди спустошені, пересічні, безликі. Люди використовують взаємини з іншими людьми як спосіб втечі від самих себе.